Ми ті, хто 8 років на війні. Ми ті, хто 24 лютого були готові захищати наш дім. І ми зробимо з тебе спеціаліста з винищення загарбника. Кожен, хто приходить до нас, може отримати повну підготовку і дізнатись все про зброю, бойове злагодження та мистецтво війни. Аеророзвідка. Очі в небі та очі на землі. Загартуй дух, загартуй волю. Стань надійною опорою як для артилерії, так і для піхоти. Завдяки бойовому досвіду та тисячам врятованих життів, славетні госпітальєри навчать тебе методам та протоколам, щоб врятувати себе та життя своїм побратимам. Артилерія – Бог війни. Наші інструктори – легенди, які підготували вже більше 100 мінометних розрахунків. Від мобільного 60-го до потужного 120-го. Від сапога до Василька. Від рекрута до каноніра. Кожен наш випускник стає справжнім воїном, підготовленим до бойових дій в будь-яких умовах. Кожного окупанта буде знайдено. Приєднуйся до нас і змагайся за посилення сили, слави, багатства й простору української держави. Слава Україні!